Знаєш, як я стала відеографом? Просто взяла камеру і почала знімати. Без навчань, без професійної камери, без досвіду. Але з величезним бажанням знімати моменти і показувати людей красивими. І вже за кілька місяців у мене були клієнти. Я знімала бізнеси, весілля, до мене зверталися мами для зйомки їхніх дітей. Тому якщо ти зараз стоїш на старті, ця історія саме для тебе. Я була в декреті, війна, хаос, постійні думки, хвилювання, переживання, стреси. І знаєш, що я відчула? Що я не хочу просто сидіти і чекати, коли це все нормалізується. Я почала робити те, що було моїм хобі завжди. Я почала знімати. Я почала знімати свого сина Леона, як він росте, як він посміхається, що він говорить, як він мене обіймає. Потім одного разу я відзняла подругу, виклала це відео в соцмережі, і мені почали приходити запити та повідомлення, скільки коштує таке відео. Потім відзняла відео знайомі для бізнесу, і з кожним відео я відчувала, це воно, це моє, моя справа. Я не знала правил композицій, я просто відчувала кадр, як я бачу, серцем. Я робила все на інтуїції, ловила момент, фіксувала і отримувала результат, від якого кайфувала і я, і саме головне клієнти. Я бачила момент і ловила його. Я ловила себе на думці, коли я затамовувала свій подих при кожному монтажі відео, наскільки я кайфувала від цього процесу.
Було складно. Я боялась, що не вийде, що мене не сприймуть серйозно. Було страшно брати гроші, бо а раптом не сподобається. Було важко зрозуміти, що я без диплома, але з серцем, що горить. І найбільше це втома від невпевненості, від того, що не знала, що почати. І я собі сказала, або я роблю, або лишаюсь там, де є. І я робила щодня, маленькими кроками, монтувала, коли син спав, вчилась на ходу. Перший клієнт – хвилювання, другий – впевненість. Кожне дякую давало сили. Я помилялась, але не зупинялась. Головне – це почати і не зупинятись. Бо успіх – це не талант, це постійна дія. Але найголовнішим поштовхом стала, перше – це підтримка і віра чоловіка в мене, друге – це те, що я перестала думати про те, що скажуть чи подумають люди, і третє – я почала творити те, що так сильно обожнювала з юних літ.
Не чекай ідеальних умов, не думай, що тобі спочатку треба пройти 5 курсів. Почни з того, що маєш. Почни з любові. І якщо горить, воно обов'язково знайде свою дорогу. Ніхто не ідеальний з першого дня, але кожен може вирости. Просто роби, навіть якщо ти боїшся, бо там, за страхом, і є твоя історія. І найголовніше, плюй на те, хто що про тебе подумає.
Поділись цим відео з тими, хто сумнівається. А якщо ти сам зараз на старті, напиши в коментарях, про що мрієш. Я читаю все і вірю в тебе, бо з нуля починаються найкрутіші історії. І не забудь поставити лайк, підписку і підтримати коментарем. До зустрічі в новому відео.